Друзі, вітаю! У часи невизначеності, коли допомога від Сполучених Штатів залишається під великим питанням, і ти не знаєш, чого очікувати вже найближчі дні. Дуже важливо говорити про наші власні спроможності, звісно, і про розвиток військово-промислового комплексу, і про підготовку наших воїнів. І от нещодавно нас всіх порадували новою ракетою «Довгий Нептун», яка тепер може стати великою загрозою і для будівель ФСБ, і Міноборони просто в серці Росії, у Москві. Але варто пам'ятати, що за кожним пострілом стоїть конкретна людина, яка перед тим, як запустити той самий «Довгий Нептун», має пройти дуже довгий тривалий шлях підготовки. І це мова не лише про ураження на території Росії, це, звісно, і про відбиття повітряних атак, якими нині тероризують абсолютно мирні міста в тилу України. І от якраз про це сьогодні будемо говорити, про підготовку наших військових та про ті інновації, які впроваджують на цьому шляху. Засновник компанії PSS by Logics 7 Ігор Бєлов сьогодні з нами. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, я певен, що наші глядачі, більшість з вами вже знайомі. Ми розуміємо, що ви впроваджуєте хай-тек технології, так, підготовку наших військових щодо відбиття, зокрема, повітряних атак. Ми знаємо, як трансформувалися ваші тренажери вже за час Великої війни. Ви ж загалом людина цивільна, я правильно розумію, ви в цю сферу прийшли. От розкажіть для початку, які виклики стояли там 3 роки тому у підготовці, так, і над чим ви працювали. І от як це трансформувалося в те, над чим ви працюєте сьогодні? От таке загальне питання для початку.
Ну, цю історію я вже розповідав багато разів, але ще раз в двох словах скажу, що ця діяльність по виробленню, розробки тренажерної тематики, вона почалася з повномасштабного вторгнення. Тобто були якісь факультативні проекти, які, ну, так казалося, що нікому не потрібні, так здавалося. І коли почалася повномасштабна війна, ми почали їздити по частинам і надавати можливість бійцям стріляти. Це були навчальні центри, це були військові частини. Просто розумів, що
Ну, стріляти ми говоримо просто умовно, як в тирі, так, тільки віртуальному.
умовно так, да. У нас було декілька видів озброєння, які були вже просимульовані. Це був пістолет, автомат і РПГ. І хлопці кажуть, що ми не вміємо стріляти навіть з nlaw, ми не знаємо, як це робити, нам теоретично щось показали, але ми не можемо зрозуміти, як це буде в бою. І розповідали жахливі історії, жахливі, як мені здається, про те, як в окопі в бойових умовах бійці гуглили, як користуватися nlaw. Тому що була задача знищити танк чи бронетехніку, в них був nlaw, вони не могли цим користуватися. Ми розробили досить швидко, буквально за 3 тижні, прототип, якийсь щось, що працювало, яке виглядало як nlaw, яке базувалося на стріляної трубі. Ми там якось закріпили там електроніку, воно не відповідало вазі навіть, але бійці вже розуміли, що можна натискати на ті чи інші кнопки, важелі тощо і розуміти, як воно працює. І з цього почалася саме ця історія. І ми зрозуміли, що ми досить швидко можемо...
От зараз я перепрошую, от якраз нам демонструють зараз, як ви на трубу, наскільки я розумію, ну, тільки що було так, безпосередньо встановлюєте ось ці Так, правильно, от ви ж про це от розповідали.
Да, саме так, да, це стріляна труба Javelin в даному випадку. Javelin – це є смарт-зброя, і це досить важка зброя, щоб зрозуміти, ну, я взагалі не знаю, як можна теоретично зрозуміти, як стріляти з цього типу зброї, а вартість одного пострілу складає приблизно 300 тисяч доларів. Тобто уявити собі, що можна потренуватися якимось іншим чином, окрім симуляції, це взагалі неможливо. І ми зрозуміли, що нам вдається симулювати різні типи зброї, і ми почали рухатися. Саме там за рік ми розробили десь 20 типів зброї і почали надалі реагувати на запити саме військових. Попереднього року була така перемога в симуляційній історії. Ми зрозуміли, що дуже багато шахедів всякій жуті летить на Київ та інші міста, і потрібно тренуватися саме їх збивати. І ми розробили тренажер по знищенню шахедів, який базується на кулеметі Browning М2 або ДШК, або інші типи кулеметів, за допомогою яких збивають саме шахеди. Ми просимулювали це, зробили триногу справжню, яка стоїть на пікапах. Ми все це всі бачили ці пікапи з кулеметами, щоб бійці в реальних, наближених до реальних умов могли тренуватися саме збивати ці шахеди. Це досить складна історія вдень, вночі це, ну, коли перший раз пробуєш, не вдається взагалі, ну, нікому. Тобто потрібно тренуватися, потрібно знати випередження, потрібно працювати в парі з хлопцем, який наводить на саме цей шахед, який потрібно збивати, потрібно наводити правильно, вони повинні знати, що їм робити. І коли летить шахед, це досить...
Це ще командна, вибачте, робота, так? Тобто, наскільки я розумію, ця симуляція, вона може бути застосована і до групи, наприклад, да, мобільної, яка збивається шахед.
Да, саме так. Саме так. І дуже важливо взагалі ця війна, вона не така, як Друга світова війна, вона смарт-війна, тому що дуже багато смарт-технологій, важкого озброєння, роботизованих систем, безпілотних систем, і потрібно тренуватися взагалі по-іншому. А думка про озброєння у військових взагалі завжди швидше, ніж думка про тренування, тому що вони думають категорію, як вирішити бойові завдання, це головне. А ми саме показуємо всіми своїми розробками, всією своєю діяльністю, що потрібно і про тренування теж думати, тому що от нам потрібно сотні тисяч людей тренувати досить швидко. Ми знаємо, що дуже мало часу приділяється саме на підготовку, критично мало часу. І якщо ми зможемо зробити ефективне і швидке тренування, яке ще й буде наближене до реального, це дуже сильно підвищить підвищить нашу ефективність і пришвидшить нашу перемогу.
Я от про цю динаміку теж ви дуже цікаво сказали, що спочатку починали з nlaw, тобто був запит на відбиття штурмів на танках, на бронетехніці. Так? Після того ви перейшли вже до відбиття повітряних цілей. Тобто от на цьому можна і відстежити, як розвивалася і наша війна. Так? Тобто ми відбили, умовно, колони. Чому там байрактари, да, ті славні, зараз ми про них так рідко згадуємо. Просто, ну, колони великої техніки, да, не рухаються так, як на початку війни. Так само і nlaw, так? Тоді треба було відбивати оці штурми танкові, а тепер найбільша загроза – це все ж таки загроза з повітря. Да? Чи було ще проміжковий якийсь був етап, тобто починаючи з протидії важкій техніці і до відбиття там шахедних атак тощо?
Ну, важливо зазначити, що я не є професійним військовим, і те, що ми робимо, може виглядати як якийсь наш план, але це не так. Ми робимо все на запит військових, які реально знаходяться в бойових умовах. Це бойові інструктори, це керівники верхньої ланки, це офіцери, які кажуть, які ситуації відбувалися, і ми саме ці ситуації відтворюємо в симуляційному віртуальному середовищі, маючи саме репліку зброї, щоб боєць тримав в руках саме те, що він буде тримати під час війни, по вазі, по вигляду, по органам керування, в програмну частину, в якої ми все просимулювали, математику, балістику, в погодні умови і вплив погодних умов, саме вітер, температура, дощ, ну, все, що завгодно, день, ніч. І за допомогою того, що ми збудували цей фундамент, ми доходимо саме до побудови симуляції ведення бою, де можна доєднати будь-які роди і види військ, всі, які завгодно, там будуть і системи артилерії, і системи РЕБ, і оператори дронів, будь-що, і всі вони симулюють саме поведінку в бойовому середовищі з урахуванням людського фактору, який, ну, сумується при сумісній роботі. Да? І саме це буде максимально емерсивним, і саме це додасть можливість подолати якийсь страх невідомості, бо проблема хлопців, які хочуть чи не хочуть йти воювати, ми саме знаємо, що є така проблема, це проблема невідомості, тому що вони не знають, як цим користуватися. Хтось не гранатометник, якісь гранатометники, ми знаємо випадки, які не разу не стріляли з гранатометів. А у нас за допомогою західних партнерів зараз, ну, тільки гранатометів видів там 10-12 є. Це АТ-4, Карл Густав, Панцерфауст, Матадор. Всі ці види зброї, вони є в армії, і хлопці просто не знають, що натискати. За допомогою симуляторів це можна зробити це швидко, ефективно, не втрачаючи боєкомплекту, там, з окупністю симулятора в півтора постріли чи в один постріл. Тобто це практика, якої в світі не всюди має, тому що Така велика війна, яка зараз відбувається в Україні, вона ж в світі відбувається тільки в Україні, в такому великому форматі, в широкомасштабному форматі. І ми з того боку стаємо первопроходцями і задаємо тренд для всього світу, як саме потрібно, щоб будувалася система тренування армії всього світу. Я думаю, що через це, після завершення війни, ми ще покажемо в світі круті технології, які будуть купувати весь світ і робити нашу економіку потужнішою. І от такі в нас є думки.
Безумовно. Друзі, я думаю, такі цікаві історії можна почути тільки на YouTube-каналі Київської школи державного управління. Підписуйтесь обов'язково і поставте пальці догори, будь ласка, більша кількість людей зможе допомогти. І тут ви бачите, є практичні, скажімо так, рекомендації для тих, хто нині збирається долучитися до сил оборони. Просто зараз якісь бійці тренуються якраз на цих тренажерах для того, щоб потім знищувати ворога. Тому, друзі, ваші слова підтримки нашим силам оборони, тим зброярам та технологам, які нині розробляють практичні курси підготовки, ось такі, впроваджують нові технології. Залишайте, будь ласка, під цим відео. Насправді, такі важкі часи дуже приємно відчувати ось таку підтримку, яку ви зазвичай даруєте нам і нашим гостям. От щодо запитів військових, так, ви кілька разів повторили, що реагуєте на них. Розкажіть, ну, якщо можна, так, як, можливо, є якісь відкриті запити, про що можна говорити, які були такі найцікавіші, так? Тобто зімітувати, наприклад, якусь ситуацію для того, щоб бійці відпрацювали реакцію на неї.
Ну, я можу розповісти історію, як ми побудували саме тренажер по знищенню шахедів. І деякий час він не постачався до Збройних сил України через те, що там досить довга процедура формування запиту тощо, тобто бюрократія певна є. І ми не припинили свою волонтерську діяльність. Вона складалася з того, що в нас є деякі тренувальні майданчики, де ми можемо показати, ми шоуруми називаємо такі кімнати, де ми можемо показати, як працюють наші симулятори. І щоб воно не простоювало, ми кожен день маємо певну програму для бійців, які можуть просто прийти безкоштовно потренуватися. От під час з часу повномасштабного вторгнення ми порахували приблизно, що це було десь 80 тисяч людей за цей період. Це досить велика цифра. Да, можна казати, що це було неповноцінне тренування, що ми підготували саме бійців. Ми не підготували, ми надали просто цей майданчик і інструменти, щоб вони могли тренуватися. І під час проходження таких тренувань вони проходять зі своїми бойовими інструкторами і надають фідбек. У нас була така ситуація, інша, третя. І коли у нас є сукупчення таких запитів, ми розуміємо, що це тренд, ми додаємо це до програмного забезпечення. І так відбувалася саме еволюція нашого озброєння. Коли ми прийшли вже з цим В Генштаб чи там в бюро кодифікації, там, де проводиться оцінка, чи воно достойне до користування, може поставитися на озброєння в Збройні Сили України, вони майже вже не вносили якихось корективів, тому що корективи вносяться постійно. І саме через таке спілкування постійне, коженденне, а за допомогою ще й мобільних груп, які їздять по частинах, надають можливість на місцях тренуватися. У нас мобільна система, яка досить швидко.
Ага, тобто не тільки до вас приїжджають, а ви їздите.
Да, саме так, да. У нас мобільна система, яка може поміститися в пікап чи навіть в легкову автівку. Ми можемо приїхати до частини, розгорнутися там за 15-20 хвилин і будь-в якої кімнаті там 20-30 квадратних метрів вже починати тренування.
І, наскільки я розумію, це може бути навіть неподалік від лінії безпосереднього бойового зіткнення.
У нас були поїздки в Дружковку, у нас були поїздки і встановлені і в Покровськ, і в інші місця, в різні час, і в Харків, в Запоріжжя. Тобто ми постійно там працюємо, тому що саме там потрібна допомога. Хлопці, які змінюються, одні йдуть на нульову позицію, одні інші проходять ротації.
Ну, ротація, так.
Ті, хто проходить ротацію, щоб вони підтримували і розвивали свої можливості, саме вони тренуються. Ну, там це проходить як конвейерним форматом, тобто кожен день навіть там 10, 12, 14 годин вони працюють на добу. Дуже велика ефективність цього, у нас це дуже мотивує, ми продовжуємо це робити. І звідти ми отримуємо фідбек, як зробити це краще і як зробити сучасним цю історію. Навіть у нас є там тренажери ПЗРК, Stinger, наприклад, чи Перун, Ігла, Стріла, які використовуються зараз в Збройних силах України. І там є певні сценарії. Летить крилата ракета, її потрібно збити. Ну, тобто ми розуміємо, що такі випадки є кожен день, коли збивають ракети зі Стінгера, а потім є деякі ракети, які почали ловушки відкидувати. Нам потрібно додати ці ловушки, щоб тренуватися, а що буде, коли от така історія буде. Або винищувач, або гелікоптер. А як він летить? А чи співпадає траєкторія, чи вона може змінюватися? А от зараз вона така, а завтра змінилася. І ми на все це дуже швидко реагуємо. Кожен день у нас працює команда, яка саме цим займається.
Розкажіть про останні розробки, будь ласка, тому що, так, я розумію, мобільні вогневі групи з кулеметами, я бачив, ви показували, як це працює, але зараз, певно, нові виклики, так, або нові види озброєння, на яких треба навчатися нашим військовим. З останнього, будь ласка, які тренажери нині, взагалі, як тренд на що зараз, так, і які нові розробки?
Ну, саме те, що я можу зараз розповісти, глобальний тренд – це ми йдемо до формування симулятора ведення в бою. І більшість того ми вже зробили. У нас є тренажери відділення, які працюють, їх можна масштабувати до роти, бригади. Ми додаємо тренажери, які можуть працювати в русі, бо є стаціонарні позиції, які простіше просимулювати, є позиції, де все ж таки бійцям потрібно рухатися.
Ну, в русі, опишіть простими словами.
І, да.
Тобто це, не знаю, якась бігова доріжка, чи ти стаєш, ну, як цей симулятор, який він має вигляд?
Там є дуже різноманітні рішення, і це дуже залежить від типу, від ролі самого бійця.
Угу.
Я хотів би через дуже короткий час це показати, як воно буде виглядати.
Зрозумів.
Але я можу додати, що наше завдання саме, щоб всі, хто бере участь в активну участь в бойових діях, могли під'єднатися до цієї системи і бути її учасником. VR-окуляри, лазерна технологія, десь може бути бігові дорожки, лазертаг-системи, ну, різноманітні. Ми колаборуємося з різними виробниками для того, щоб побудувати таку систему. Але дуже цікавий запит. Я вже казав, що в нас не могло бути якогось певного плану розбудови нашої системи і еволюції системи. А ми реагуємо на запити військових, і хлопці попросили створити тренажер по збиття шахедів, як от last chance, да, з дробовика. Ми дізналися, що коли там 15-20 метрів лишається до, наприклад, дрону камікадзе, дуже ефективно збивати його саме дробовиком, і потрібно тренуватися, як це буде працювати. Бо з іншого боку є оператор, який керує дроном, і в нас є така система керування дронами. З іншого боку, може бути боєць, який винищує його з дробовика. І вони одного завдання, щоб він не був збитий, а іншого завдання збитий. Вони в парі можуть тренувати, напрацьовувати от такі рухи. І потім, якщо, не дай Боже, він опиниться в такій ситуації, він вже буде автоматично працювати, в нього буде напрацьована м'язова пам'ять, і він буде набагато ефективніше подолає цю ситуацію.
Да, тут просто важливо ще раз підкреслити, наскільки це здешевшує загалом процес підготовки, бо, ну, ми важко уявити, що кожен боєць буде тренуватися, збивати, наприклад, FPV-дрони, які летять на нього, ну, на реальних, там, умовно, так, безпілотниках.
100%.
Ви казали, там 300 тисяч постріл один з nlaw, так, може коштувати.
З Javelin.
Javelin, да.
Да.
І тому цей тренажер от заміняє таку суму, яку витрачає Україна, бо я нагадаю, що військові потреби покриваються виключно за рахунок податків громадян. Щодо інших типів, да, ну от реально, наскільки впровадження масове ось таких технологій може суттєво здешевшити процес підготовки наших військових?
Ну, взагалі там кількість грошей, яка може бути зекономлена, вона в сотнях разів від кошт тільки боєкомплекту. А це не єдина історія про ефективність, тому що боєкомплект просто простіше оцифрувати. І в нас є навіть лист, де одна військова частина, яка купувала таку симуляційну систему, ну, підрахувала, що за 9 місяців вони зекономили, окупили цю систему 1800 разів.
Угу.
Да, ну тобто це такі великі цифри, що їх навіть, ну, немає сенсу рахувати. Є інша історія, є види озброєння, яких можна тільки в симуляції потренувати. Ну як можна зі Stinger відтворити повітряну ціль як винищувач з такою швидкістю і з таким розміром, да, і з такими рухами, як винищувач відтворює, або крилату ракету, або будь-що. Тобто можна щось приблизно симулювати, але це буде, ну, зовсім не те. А смарт-зброя, вона потребує правильних рухів, ані силових якихось характеристик. Тобто силові характеристики потрібні, тому що Javelin більш ніж 20 кілограмів важить, але потрібно знати, що ти натискаєш, в якої послідовності і як саме. Бо ефективний постріл там більш ніж 90% ефективність враження. От, саме так і ПЗРК, і інші типи озброєння. І оця комбінація відпрацювання саме зброї, репліка зброї, плюс софтверна, тобто програмне забезпечення, плюс сценарій, який вже відбувався, або який може уявити бойовий інструктор, спланувати офіцер чи будь-хто. І також працювання в парі надає можливість відпрацювати ту ситуацію, яка завтра буде чекати бійців, або яка надасть можливість відтворити таку розбор польотів, зробити і відпрацювати помилки, які були зроблені попередньо. І це, ну, за цим майбутнє. І це підвищує час для навчання, це підвищує безпеку, тому що не потрібно сукупність бійців в одному місці, ми знаємо, що це проблема. Це дає можливість зробити дислокацію навчальних центрів дуже швидко і навчити стільки мобілізованих, скільки потрібно, не відпускати їх в бой з недостатньою підготовкою, а все ж таки зробити максимально, що можна в даній ситуації і в даних умовах.
Ви сказали, якась бригада там купила, наприклад, ваш тренажер. Я розумію, що після там базової військової підготовки бригада ще готує собі фахівців, зокрема за рахунок ось таких симуляторів. Це скоріше виключення, що в бригади є власний автономний ось такий тренажер. Чи це стає масовішим?
Це стає масовішим за рахунок того, що, ну, на мою думку, дуже ефективна була ідея надати можливість бригадам мати власний бюджет і купувати те, що потрібно саме в місцях. Тому що саме комбріг, він знає, що йому потрібно тут, і це дуже пришвидшує процес придбання.
Угу.
Не потрібно запускати дуже довгі процеси, які централізовано працюють, коли немає військового часу.
І це надає можливість працювати з бригадами, і ми саме працюємо з бригадами, з військовими частинами і постачаємо таким чином. Але є декілька шляхів постачання до Збройних сил України, вони вже описані, про це розповідали і на YouTube-платформах інші виробники і спілки, які допомагають зараз працювати з цим молодим виробникам мілітарі тематики, які шляхи постачання? Це і централізована поставка через кодифікацію, це і благодійні фонди, які дуже допомагають, є західні гранти різноманітні, які надають гроші під потребу військових. І як це все збирається, ну, я думаю, що хтось досить професійно розповісте, вже розповів, розповість, який має з цим справу кожен день.
Угу. Ну, але позитивну динаміку ви точно бачите. Наскільки, ну, якщо порівнювати, не знаю, там, за рік, як може змінитися ситуація? Тобто, з якою швидкістю збільшується коло тих, хто звертається по ось такі тренажери, які їх мають врешті?
Я можу відзначити, що в нас дуже талановите військове керівництво. Вони з першого дня розуміли, що це дуже крута річ, але є певні процеси, які не можна, ну, там, просто пролиснути, і потрібно отримати певні документи, певні розробки, щоб воно зі зборки прототипів стало серійним виробництвом.
Угу.
І я можу сказати, що швидкість, з якою ми рухаємося, вона дуже висока. У нас приблизно в 5 разів на рік зростає кількість виробництва симуляторів. І сьогодні ми працюємо в основному в Україні. Ми працюємо, ми вирішили, що ми не отримуємо прибуток, ми реінвестуємо в розробки і робимо все, що потрібно в Україні, щоб потім представляти Україну за кордоном, саме симулятори, які були відпрацьовані в режимі бою, які показали свою ефективність, мають відгуки, і там це буде користуватися дуже великим попитом.
Ну, безумовно, Україна буде і після завершення бойових дій, розуміємо, що на перших позиціях, зокрема, і в контексті безпілотників, і сподіваємося, і цього треку так само. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Питань насправді ще дуже багато. Сподіваюсь, коли зустрінемося безпосередньо у вас вже в майстерні, у вашому шоурумі, для того, щоб показати нашим глядачам все наживо. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую вам, що сьогодні були з нами, друзі, для того, щоб не пропустити той випуск, коли будемо показувати все на практиці. Підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей, лайки поставте. Якщо не заради мене, то заради себе. Ми з вами стаємо дедалі впливовішим майданчиком, тож ваші голоси обов'язково будуть почуті. До зустрічі.